Історія – це не просто список дат і імен. Вона живе, дихає і постійно відкриває свої таємниці. Деякі з них були ретельно приховані, інші – просто забуті. Сьогодні ми відкриємо одну з таких сторінок, що розкриває дивовижну правду. Українці мали набагато тісніші зв'язки із Західною Європою, ніж часто вважають. Уявіть собі, на території сучасної Німеччини та Польщі колись жили слов'янські племена – древани, глиняни, лютичі, украни, а також поляни, волинці, дуліби, варни та вагри. Ці імена, що збереглися в літописах, нагадують про давню спільність, яка простягалася від Дніпра до Ельби. Ці племена не були ізольованими, вони були частиною великого слов'янського світу, який активно контактував з іншими європейськими народами. Археологічні знахідки на території колишніх поселень, зокрема у вендських землях Німеччини, підтверджують ці контакти. Залишки посуду, прикрас та інших речей збереглися до наших днів. Чому ж офіційна історія так часто замовчує ці факти? Відповідь криється у політичних амбіціях. Російська імперія, а потім і Радянський Союз нав'язували міф про братні народи – російський, український та білоруський. Цей міф виправдовував агресивну політику та заперечував право українців на власну державність і навіть на самостійне існування. Цікавою є й нормандська версія походження Русі, яку нам постійно пояснюють. Мовляв, державність на наших землях започаткували варяги. І хоча їхній вплив справді був, повне ігнорування місцевих династій і внутрішніх чинників виглядає як спроба приховати щось важливіше. Можливо, цим хотіли відокремити наше коріння від слов'янських коренів, що тяглися не тільки на схід, а й на захід. Наші предки підтримували династичні зв'язки з європейськими дворами. Князі та княгині Київської Русі одружувалися з представниками королівських родин Франції, Польщі, Угорщини та Скандинавії. Анна Ярославна, дочка Ярослава Мудрого, стала королевою Франції. Це доводить, Київська Русь була повноцінною частиною європейського політичного та культурного простору, а не його східною периферією. Отже, історія України – це не лише міфи про братні народи, це реальні зв'язки із Західною Європою, забуті імена та корені, які ведуть нас до серця континенту. Справжня історія завжди цікавіша за вигадки, і саме вона формує наше справжнє коріння.